Я є. Знову дзвонила моя кохана. Передавала всім привіт. <laughs> Дивіться, вже є двадцять хвилин. Можливо, ця демка буде задовга. Але у будь-якому разі мені гра подобається, тому я буду продовжувати її грати. Хоча не знаю, чи буду записувати, ось. Е- але у будь-якому разі, якщо ця демка буде задовга, то я з вами прощаюсь. Дякую за увагу і бувайте. А якщо не задовга, <laughs> якщо вона зараз закінчиться, то це буде одна серія. Ось таке. Таке придумав. І там я, походу, забув відкрити скриню, але пофіг. І дивіться, бачите, він урону від падіння не отримує. Це трохи не, не цікаво. Хоча, можливо, це так спеціально, щоб народ падав, але не міг вилізти. Ось. Так. Тут лабіринт. Я не дуже люблю лабіринти. Опа, монетка. Так, і що тут у нас? Німб. Так, це, походу, можна надягнути. Е, переносить вас в зал саркофагом е, зцілюючого духу. А. Клас, це як телепорт на хату. Круто. А давайте, ладно, давайте візьмемо це, подивимося, що тут. Візьмемо монетку і попробуємо. Давайте назначимо його. Ой. Права кнопка, як бачите, закриває цю штуку. Е, гарячу клавішу чотири. Так, у нас один, два. Так, чотири. Все. А ну тепер чотири. Жинь. І зберіглись. Класно. Мені подобається. Це як в терарії, там німб — це потужний артефакт, який може перенести вас з любого місця прямо сюди. Ви можете його використовувати скільки раз, скільки захочете, він може легко витягнути вас із дупці. Тому, я думаю, ми будемо витягуватись із дупці кнопочкою чотири. Якщо вам треба витягнутися з дупці, еф шість. еф шість. еф шість і Enter. Ні? Бачите вверху швидкі клавіші? А. Ясненько. Тобто еф шість і тоді...
Коротше, так краще я буду робити. Так як є в мене. Ці клавіші я поки що не дуже зрозумів, як працюють. Що тут у нас меч? Хлопаки. Вау. Так, пішли вниз. А, ми, здається, знайшли кінжал. Так, натиснувши еф два, ви зможете побачити всю зброю, яка у вас є, і взяти її в руки. Угу. Гаразд. Щоб до гарячих клавіш еф один. Ой, я нажав просто два. Гаразд. еф два це зброя, еф три це ліки, еф чотири це якісь сувої, закляття, можливо, книги, біжутерія. І тут я не бачу, бо в мене там значок від фрапсу. <laughs> Якось так не круто, непрофесіонально. Ентером. Так. Атака кінжалом зі спини е, збільшує нанос... Коротше, урон, який ми наносимо на п'ятдесят відсотків. При цьому шанс критичного удару виростає на десять відсотків просто. Але це працює тільки на людиноподібних монстрах і зміях. Людиноподібні монстри — це, мабуть, ті, які мають ручки і ножки. Також давайте спробуємо назначити кінжал. Йосип. Ось так це робиться. На п'ять. Якби я не забув це все, як тут діставати. п'ять. Кінжал! чотири. О боже. Я вибачаюсь. <laughs> Я прошу пробачення. Я забув. А, ми можемо так зробити. Отакої. Е, чого я тут е, зупинився? Я був, був там. Тільки що один хлопець там внизу був, отут. І він просто телепортнувся звідси. Я хотів показати його вам. Думав, ми будемо зараз битися. О, запалив всі факели. Походу, це якийсь ачівмент. Так. Булава. Так, вверху якийсь хлопець лізе. Вау! Ой! Так. Ага, давайте підпалимо ось це. Мураха! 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 Три. Стріляємо. Так, давайте поки що це розб'ємо. Меч. І візьмемо цю штуку. Підпалимо цю штуку. Підійдемо сюди. Підпалимо цю штуку. Підійдемо сюди. І б'ємо його, б'ємо його. Стій, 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 стій. Так. Ага. Гаразд, як бачите, ХП трохи забрало, забрало. Так, підемо нагору, потім підемо вниз. О, змія! Бздинь. Бздинь.
Так, бумц, бамц, бумц, бамц. Маленький переходик тільки що був, ніхто навіть не помітив. Око змії. І ще наверх можна. О, ти б'єшся! А я думав, змія не б'ється. Знаєте, просто сидить, чекає, поки її вб'ють. Якась музика така. Тиририм, тиририм, тиририм. Хм. Якесь таке дивне відчуття, коли камера не йде вверх за персонажем, а просто залишається. Так, це не цією кнопкою робиться. Може, похилимося? І я знову є! Ха-ха. Давайте сюди вниз поліземо. Я не хочу туди йти. Ой! Хто там? Ага. Так, отримуючи новий рівень, ви можете розподілити п'ять очків на підвищення своєї майстерності, володіння різним оруж... оружжям. Є таке слово. Або магією, також покращити свій захист і корисні навики. Це робиться в ігровому меню персонажа, кожен новий рівень майстерності, володіння мечем збільшує урон на п'ять. Крім того, збільшується швидкість ваших атак і шанс критичного удару. Підвищення, коротше. Коротше, ясно, що є сенс прокачувати. Що тут читати? Давайте якось там, як це робиться. Ось так. Персонаж. І давайте прокачаємо мечі. Прокачаємо луки, я не знаю, як наш прокачувати. Це прокачаємо. Тобто здоров'я більше дається. І може броню. Хоча я не знаю, чому там внизу не додається. Луки, жезли, мечі, кінжали, булави, топори. Луки. Ну давайте луки візьмемо. Ще одне очко є. Зілля. Тобто, як бачите, тут багато варіантів немає. Хм. Тобто, ясно. Коротше, у нас є п'ять цих, п'ять е- очків, і ми по одному розподіляємо по-любому. По одному розподіляємо по-любому. Я хотів до цього дядька, що зліва. Але, на жаль, хоча ні, я думаю, що у нас є шанс туди потрапити. Упс. Ніж, ніж, де ніж? Де меч? Стоп.
<laughs> Якогось біса меч в мене з рук пропав. Так, той чорт внизу. Ого! Якісь гобліни! О боже! Лук. Хто це такий? Що це за табличка? Кухня! Ха, цікаво. Це, мабуть, роботяги. Мітла. Мітлу не можна взяти, я б політав. Двері. Ой, кухар. Привіт. Стій! Носатий такий. Ти є хто? Хто ти є? Мене звати Зератул. Темний лицар і верховний слуга великого Харнекона. А ти хто такий? От брехло. Мене звуть Зарок, великий шеф повара. Зарок, до речі, це такий меч. Здається. <laughs> Коротше кажучи, ти тут їсти вариш? Котлети із ельфів. Я продавати, мене продавати рецепти для чарівне зілля. Щоб купити рецепт, підійдіть Зароку. Дивіться, всі монстри мене вбивають, а цей собі пофіг йому. Купити. Порошки. <laughs> Так, порошки ми не будемо купляти. Зілля різне. Телепортації на кухню. І рецепти. Класно. Давайте купимо щось. Де в нас золото? Де наше золото? Я не бачу. До речі, я перемістив то, то, той персень, німб, який телепортує на нуль, щоб натиснути випадково. Продати. Е, що можна продати? Очі давайте продамо. За одну монетку. Коротше, інвентаря в нас багато, продавати немає нічого сенсу. Ну, давайте тоді купимо рецепт слабого зілля лікування. Так, окей. Ну що цим рецептом? Ось він. Переписали в книгу рецептів. І що це дало нам? Пропав рецепт. Ага, значить еф п'ять. Нічого не дає. Ну, гаразд. Тут ще скрині є, давайте пограбуємо. А, може, ліку... може тут щось варити можна. Створити. Схоже, що знизу написано, що треба крило літучої миші і червоний порошок. І тоді можна буде зробити хілку. Ну, це круто. Пішли звідси. Так, зверху двоє, двоє дру-, дружбанів мене чекають, тому ми зараз тако виліземо. І б'ємо їх! Ого, як мотлошать! Ua.
М. Всім роздав? Всім роздав. Будь ласка. Ще висіла одна. Ще одна є. Стій! Паскудниця. О. Ва! Дійсно, бачите, коли запалювати всі зілля, <laughs> факели я маю на увазі, то... Так, музичка така гарна грає. Блим. О, крило! Крила, крила, мені ж потрібні для, для лічилок. Точно, бачите? Класно. Так, давайте підемо. Куди ще тут? Вниз не можна піти. Г, Г, Г. Так, це кухня. Гаразд, кухня, ясненько. Вниз тут є ще цей троль. Так, три, чотири, це кінжал мав бути. Кінжал у нас п'ять. Давайте змінимо кінжал на... Блін, побачив. На чотири. Але... Де ти? Ну чого ти туди пішов? Якийсь він незлобний. Тобто він ніби атакує. Ага. Так, я думаю, булавою ці штуки можна ламати. Так. А-а-а. Хай буде світло! Подаруй мені світло. Подаруй світло мені. Страшно так злазити вниз. Одразу світло хочеться запалити. Так. Нічого. Але ні, монетка є. Привіт. Ой! Оце бомбануло. Забомбило. Так, ось так вона відкривається. А, запалити точно. Не будемо забувати запалювати нічого. І... Опа. І наверх. У нас є опціональний варіант. Хова, я є. Підпалив бистренько. Ну, майже бистренько. Хм, а тут же цікаво. Хоча ні. Тут все просто. Такс. О, тут темно і страшно. А, яка твоя мета? Що ти взагалі про що? Ти вибрався на гору істини, пересік. Боже. Всяку дурню. Е, проник все за... за...
Заборонене місце. Ризикуючи своїм життям, у тебе повинна бути якась причина для цього. Так, він не врубається так само, як і я. Просто він собі сидів, грав в гру і тут попав сюди. Тобто ти не знаєш, з якою метою ти тут? Я знаю тільки те, що мене накачали дурницями. <laughs> Дур'ю, дурницями. Поняття немає, що, яка у мене місія. Зазвичай шукачі пригод отримують якесь завдання від чувака в таверні, але я навіть ніколи не був в тавернах, дійсно, дійсно. Мені, може, потреба піти до оракула, який відкриє мені моє істинне призначення. Купа крутих героїв, е- такі як Великий Трал. <laughs> Що за трал? Великий Трал затралив. Так робили. Цей трал, герой твого народу? Це такий предок далекий, не зовсім. Він був вождем орків, який спас свій народ від тиранії Альянса людей і ельфів. <clears throat> Я не знаю, з якої це гри. Якщо ви знаєте, напишіть мені, я буду знати. Це довга історія. Походу, якась задротська штука з Діабло. Ей, Зер! Синій! Де мені знайти оракула? Тут немає ніяких оракулів, навіть близько не було. Е-е- і вони б з тобою не стали говорити таким тупим. Ну, звичайно, так ти мені вже це й казав. Добре, я, значить, піду погуляю. І я так і зроблю. Опа! Великий трал. Так, там внизу синій хробак. Так, синій хробак. Так. Опа! Ледь не впав через тебе. Лічилка. А, підпалити. І ось такий геймплей. Е- підпалюємо всі штучки, збираємо весь лут, ну як в цьому, і прокачуємося. Як на мене, то прикольно. О, стоп, ми тут були. Хм. Так. Ага, можна піти ще сюди. Ага. Стоп. А. <laughs> Все, я зрозумів. Все я зрозумів з третього разу. Підсрачник. <laughs> Монетка. Хоба. Аба. Аба. А на тобі. Так, ще якісь ворота. Як дві каплі похожі на ті, що я бачив раніше. Ну подивимося, чи зможу їх відкрити. Звичайно, зможу. Enter нажав. Оу, вау. А назад? А вперед? Ну, гаразд.
Схоже, що за цими дверима якийсь прохід, але я не можу її відкрити. Не можу відкрити? По-любому не можу. Оба! Такс, вверх. О, де я? Ага, хух. <laughs> Я думав, що я там. Ну, будемо знати, що там є. О, бомба. Ясненько, я тоді не захотів зайти сюди. Ну, зато ми збережемося. Отож, знову залазимо туди саме. Я трохи ще додав звуку, повинно бути прикольніше чути. Такий лабіринтик. Давайте перепробуємо всі двері. Закрито. Отож, я перевірив всі двері, і останні залишились ось ці. І вони також закриті. Хоп. Тому я не знаю. Не знаю, куди йти. Ага. Можливо, піти сюдою. І десь там було якесь роздоріжжя, коли я тоді, пам'ятаєте, помер. Зараз сюди піду. Як бачите, я спочатку подумав, що це нове місце, я вже наверх, на низ виліз, переліз. Ну, звідти я зліва прийшов. Ось, але виявилося, що тут просто моби респавнились. Ось. І це не прикольно. Але в будь-якому разі вже пройшло багатенько часу, тому я дякую вам за увагу, кажу вам бувайте і всі такі справи.